Дозвілля для найменших. З безпекового табору в Яремче повернулися сорок двоє дітей із Сумської області. Там вони мали змогу оздоровитись та відпочити, а також отримати нові знання від працівників Д С Н С. Школярі перебували в таборі дев'ять днів.
Сьогодні вже діти, бачите, ви вже бачили і відпочивші, і веселі. На жаль, багатьом дітям не хочеться повертатись додому, бо розуміють, куди вони повертаються. Там ми кожен день бачимо, що відбувається. Ну, але таке життя нікуди не дінешся, вони зараз виїжджають, а ми їм побажаємо, кажуть, щасливої дороги і гарного майбутнього.
Учасницею безпекового табору була і п'ятнадцятирічна Віолета Євпалова. Дівчина ділиться враженнями від поїздки.
Мені дуже сподобалось, там було весело. Е, Я в захваті. Ми навчалися там правила безпеки, було, ну, весело, було, всякі подорожі були, були екскурсії.
чотирнадцятирічний Ілля Омельченко розповідає, в таборі була насичена програма.
По горам лазили, від, від, відпочивали, ще багато іншого. Мені було найцікавіше слухати про водолазів.
До слова, безпековий табір для ста п'ятдесяти школярів із прифронтових територій організували благодійний фонд «Чисті серцем» та Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».